Вітаю! Ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, Олена, дуже рада.
Рада вас бачити. Сьогодні традиційно ми записуємо наш календар тижня та прогноз подій на тиждень. Але почнемо загально. Скажіть, Ісіта, загалом, який буде останній тиждень цього квітня?
Останній тиждень квітня буде трансформаційним, він готує нас до травня. Травень – це рух в нову реальність. Травень – це такий місток, який з'єднує нас між нами минулим і нами майбутнім, майбутньою версією. Травень – це завжди перехід, тому квітень, він готує нас до цього внутрішнього переходу. Травень – це завжди дуже сильна трансформація, внутрішня, зовнішня. І ось цей останній тиждень квітня, він буде підготовкою для нашої свідомості, нашого тіла.
Ісіта, скажіть, Великдень – це 20 квітня у неділю, це таке велике свято. Скажіть, чи яким він буде в Україні і чи готує ворог якісь підступні плани саме на це свято?
Що нам чекати саме 20 квітня? Я скажу, що це день, коли ми будемо себе балансувати. Можливі атаки, дуже велика вірогідність атак ворога саме в цю неділю. І я думаю, що ці атаки, вони будуть відбуватися, але наше завдання – це утримувати гармонійний стан, це збалансувати себе і зрозуміти, що що б не робив ворог, ми зможемо внутрішньо заспокоїтися і пройти через ці важкі події. Ми народилися в дуже непростий час, час, коли здається, що весь світ з'їхав з глузду і не зрозуміло, що відбувається навколо. Але для того, щоб зберегти наше майбутнє, зберегти наших дітей, нам треба тримати себе в руках і нам треба відчувати себе.
Ви абсолютно праві, і вже ж почнемо наш календар тижня і почнемо зі свята Великодня, як ви сказали. Скажіть, попри небезпеку, яка чекає українців у цей день, що ви особисто радите зробити на Великдень, на таке свято нашим глядачам? Обов'язково саме не пропустити, зробити це у неділю.
Дивіться, неділя – це взагалі день сонця, день сонячного світла. Я вже казала, що це Sunday. Тому неділя – це день, коли ми збираємо свою силу, коли ми відкриваємо силу нашого сонячного сплетіння, нашого внутрішнього сонця. Тому я раджу вам зробити в цей день Сур'я Намаскар, це техніки вправ на поклоніння сонячній енергії і сформувати намір на наступний рік. Про що ви мрієте, чого ви бажаєте, чого ви хочете, налаштуватися на енергії своїх істинних бажань, налаштуватися на внутрішню радість, на внутрішнє свято, тому що це енергія Ра, енергія радості, енергія сонця. І з'єднатися через цей день з усією світлою енергією, з усією сонячною енергією, яка існує у всіх світах.
Дякую вам. Рухаємось далі. Це понеділок, 21 квітня. Розкажіть, в яких енергіях він буде і чи важкі енергії будуть переважати саме у цей день?
Понеділок буде енергетично легше, ніж неділя, але ви будете відчувати легку втомленість після напруженої неділі, а деякі можуть відчувати запаморочення голови, слабкість, бажання спати. Дайте своєму тілу в цей день відпочинок, тому що іде внутрішнє глибоке перезавантаження енергії, і вам варто відпочити, вам варто побути наодинці з собою. Тому приділіть собі увагу, підіть на гарний масаж, відпочиньте. Цей день – день вашого тіла, це день вас, це день для того, щоб відчути себе кожною клітинкою.
Прекрасно, Ісіта, скажіть, а чого навпаки ви радите уникати у цей день, цей понеділок?
Чого я раджу уникати? Насправді немає подій, які мають з нами статися, і ми їх уникнемо. Те, що має статися, воно станеться. Ми не можемо нічого уникнути. Ми не можемо уникнути життя, але ми можемо налаштуватися на відпочинок, на релакс і дати можливість собі почуватися краще.
Ви абсолютно праві, рухаємось далі, це вівторок, 22 квітня, дві двійки. Скажіть, як ось саме ці числа, саме ця дата буде впливати на вівторок, яким він буде?
22, дві двійки – це прекрасна дата. Насправді це такий день перехід від зовнішнього до внутрішнього і від внутрішнього до зовнішнього. Ви будете відчувати дуже багато всередині себе і ви будете відчувати багато всього назовні. І в цей день ви будете вчитися реагувати. Реагувати на інших людей, на зовнішні події. Щось буде вас подразнювати, щось буде вам не подобатися, щось навпаки буде відкривати всередині вас якусь радість, посмішку. Ви маєте спостерігати свої внутрішні емоції і також ви маєте спостерігати все, що відбувається навколо. Це день спостереження, це день такої фіксації, це день бачення як зсередини, так і ззовні одночасно.
Скажіть, Ісіто, яку практику ви радите зробити у цей день? Який ритуал можливо виконати?
А я б радила зробити балансування. Ви просто сидите в одній позиції і ви починаєте балансувати, починаєте уявляти вісімки, які йдуть по вашому тілу. Ви можете проводити їх по чакрам зверху донизу, потім знизу до верху, просто балансуючи, затримуйтеся на серці і ось тут балансуйте праву і ліву частини.
Спасибі вам за ці цінні поради. Наступне – це середа, 23 квітня. Скажіть, на що загалом варто звернути свою увагу у цей день, у цю середу?
Середа – це день пригод. Це завжди день якихось новинок, якихось цікавинок. Тому будьте відкриті до нового, будьте відкриті до нових знайомств, до подорожей, підіть на прогулянку з друзями. Ви можете з кимось познайомитися, когось зустріти на вулиці, якась неочікувана пригода, подія, яку ви не чекали, може з вами статися. Ви можете отримати подарунок. Це день, коли ви вчитеся приймати інших людей, приймати увагу від інших людей, приймати всі події, які відбуваються. Це день прийняття. Тому проведіть його з радістю.
Дякую, так і обов'язково так і зробимо. Рухаємось далі, це четвер, це 24 квітня, і я прочитала в інтернеті, що в цей день радять, точніше навпаки, радять уникати дзеркал. Чому? Тому що кажуть, що якщо людина дивиться в цей день четвер у дзеркало, то вона відкриває такий своєрідний портал і може притягнути до себе темну енергетику. Чи правда це, чи міф? Що скажете ви?
Я можу сказати, що абсолютно всі дзеркала, які існують, це портали. І коли ми дивимося в будь-яке дзеркало, абсолютно ми відкриваємо певний портал. Але треба розуміти, що в цих інших світах, які з'єднані дзеркалами, порталами, є інші версії нас самих. І коли ми дивимося в дзеркало і ми посміхаємося, ми кажемо собі слова любові, що я люблю тебе, я піклуюсь про тебе, я обіймаю тебе, ти найкращий. Ми відсилаємо благісні енергії у всі світи для всіх версій нас самих. Ми благословляємо себе у всіх світах, які є. Звичайно, якщо ми собі не подобаємося, якщо ми дивимося в дзеркало, ми шукаємо свої недоліки. Якщо ми гніваємося, якщо ми плачемо, ми відсилаємо негативну енергію до себе в інших паралельних світах і вимірах. Тому дуже важливо в цей день і в інші дні, коли ви дивитеся в дзеркало, обов'язково бажати всього найкращого собі, хвалити себе, роздивлятися себе, насолоджуватися собою і відправляти собі тільки благісну енергію.
Прекрасно, дякую вам за такі цінні поради і рухаємось далі. Це п'ятниця, 25 квітня, загалом якою вона буде. Є 25 квітня. Куди піти, що варто зробити у цей день нашим глядачам і загалом українцям?
П'ятниця – це неймовірно сильний день. Це день емоцій, це день кохання, день почуттів. Але 25 – це число кету, це число відлюдника. Тому, з одного боку, до нас підходять емоції, нам хочеться кохання, нам хочеться романтика. З іншого боку, ми відчуваємо себе відлюдниками в цей день, і нам хочеться тиші, спокою, самітнення. Тому в цей день вас буде розривати на два боки, ви будете хотіти і одного, і іншого. Тому я раджу першу половину дня провести з друзями, з близькими, знайомими, а вже другу половину дня, яка йде надвечір, присвятити собі. Ви можете побути вдома, ви можете почитати книгу, ви можете зробити медитацію, ви можете відкрити свій щоденник подяки, подякувати собі за цей день. Не забувайте кожного дня писати подяки, що прекрасного сталося з вами сьогодні. І коли ви будете дякувати, ви зрозумієте, що кожен день проживаєте своє прекрасне ресурсне життя.
Дякуємо. У нас залишається субота, 26 квітня. Скажіть, якою вона буде і взагалом для чого ця субота, і для чого її варто прожити українцям? Що варто зробити у цей день?
Ця субота непроста, вона дуже цікава, вона складна, тому що це вісімка. Вісімка відповідає Сатурну, а Сатурн – це день суботи, тому це кармічний день, будьте дуже обережні в цей день, не плануйте важливих справ, тому що в цей день буде підходити значна важка карма. І ви можете зустрічати людей із минулого життя, людей, яких ви не бачили багато років. Ви можете отримувати повідомлення від людей, від яких ви не чекали. Тобто це день кармічного зв'язку. І насправді в цей день, якщо ви гніваєтесь на когось, якщо ви когось обманюєте, якщо ви відчуваєте, що з кимось є важкий зв'язок, ви можете цей зв'язок закрити саме в цей день. Ви можете відправити цій людині благісну енергію, сформувати бажання, щоб вся карма між вами завершилась саме в цей день.
Я дякую вам і хочу поставити останнє питання перед тим, як ми будемо записувати такий прогноз, календар на травень. Скажіть, чи є вирогідність того, що цей квітень був вирішальним і саме цієї весни цього року в Україні нарешті закінчиться війна і це все лихо, яке відбувається в нашій країні? Чи справді квітень відіграв важливу роль у настанні миру?
І я бачу, що зараз немає остаточного рішення. І насправді зараз дуже сильно змінюється світ. І всі стратегії, які працювали раніше, вони вже не працюють. Люди роблять новий вибір. І політики, вони вже не спроможні вирішувати всі питання самостійно, як це було раніше. Люди починають брати відповідальність за своє життя, вони починають маніфестувати, вони починають медитувати. І я знаю, що боротьба на нашій планеті завершиться. Я бачу це завершення після 2030 року. Звичайно, зараз це звучить як дуже далеко, це через 5 років. Але ось ці 5 років людство, взагалі не тільки Україна, буде проходити ще важкі випробування. Я сподіваюся, що в цьому році до кінця року, ось це весна, це літо, це початок осені, ми зможемо вирішити свої питання таким чином, що війна в Україні завершиться. Я глибоко в це вірю.
Я теж глибоко в це вірю і хочу подякувати вам за цей випуск, за календар тижня і до зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі, дякую.